Всім привіт! Вітаю вас на каналі Подружка. І просто так, yes, сі, ура! Нарешті в мене з'явилося кілька нових, ну, або відносно нових, вибачте, я трохи равлик в плані швидкого перегляду, дорам, які мені сподобалися і про які хотілося б поговорити. Виявляється, треба просто випустити відос, де ти майже двадцять хвилин ниєш, що дорами вже не ті, аби життя дало тобі мандарини, а вірніше нову чудову дорамку. Тож вмощуємося зручніше і давайте поговоримо, що гарного нам презентувала Корея останнім часом. Але перш ніж ми це зробимо, я ще раз нагадую за збір моїх знайомих для підрозділу, який стоїть на харківському напрямку. Минулого разу ми дуже добре допомогли з тим, аби він просунувся далі, але сума залишається амбітною, тому якщо у вас є можливість долучитися або ж донатом, або поширенням, я була б дуже вам вдячна. Більше деталей, а також посилання на банку ви зможете знайти в описі відео, і давайте наближати нашу перемогу разом. Ну а тепер, без зайвих слів, поїхали! Спочатку поговорити мені хотілося б про дораму, вирізки з якої заповнили собою абсолютно весь мій інфопростір, особливо один цілком собі конкретний моментик із головними героїнями. І якщо ви по ньому ще не зрозуміли, це дорама «Дружнє суперництво». Це була, напевно, дорама, про яку я чула найбільше серед усіх, про які буду взагалі говорити і згадувати в цьому відео. І чесно, якщо б не такий розкрут в соціальних мережах, я б, напевно, не сіла її дивитися. Бо давайте будемо з вами цілком відверті. Тема про учнів, які схиблені на результатах екзаменів, що через це в школі між ними відбуваються справжні голодні ігри із нездоровим суперництвом, булінгом і всіма іншими видами трешу, настільки не нова, що її можна вже вносити до пантеону найповторюваніших тропів в корейських дорамах. І дружнє суперництво – це якраз доволі таки типовий представник цього типового тропу. Адже сюжет в нас закручується навколо головної героїні Сильгі, яка, скажімо так, знаходиться не на найвищій соціальній сходинці в цьому світі. Вона проживає в дитбудинку, що, на мій превеликий жаль, все ще багатьма розглядається як якийсь недолік, нібито бідні діти в цьому винні. Вона зависає також із сумнівною компанією, і задля виживання їй доводиться робити речі, які, якщо чесно, в резюме краще не вписувати. Проте доволі швидко Сильгі розуміє, що може покращити своє становище завдяки навчанню, і, докладаючи просто неймовірних зусиль, вона вступає в елітну школу, учні котрої там через один вступають в Сеульський національний університет, мають яскраве майбутнє, і взагалі це мав би бути золотий квиток, але, звичайно ж, все не так просто. Програма там виявляється складна, і Сильгі її не дуже добре і не відразу тягне. Більшість або навіть всі учні цієї школи виявляються зарозумілими гнилими фруктами, які не сприймають Сильгі через, так би мовити, нижче походження. За оцінки вони ладні одне одного повбивати, і, господи, як же я мріяла, щоб ця фраза була лише перебільшенням, а не констатацією факту. А також їхні батьки ладні грати в найбрудніші ігри задля того, аби прилаштувати власних дітей, так ще й Сильгі не те, щоб дуже привітно почала ставитися до місцевої королеви Джеї. Типовий такий набір для дорами подібного жанру, так? Здавалося б, все далі мало б розвиватися за типовим сценарієм, де нещасна Сильгі отримує на горіхи щосерії, а Джеї намагається позбутися її всіма способами, але чомусь такого не трапляється.
Знаєте, напевно, попри всю свою типовість, саме цим мені і сподобалася дана дорама. Попри величезний такий набір штампів від самого початку, якимсь чином вона таки змогла мене здивувати. Бо замість того, щоб намагатися позбутися Сельгі, Джиї почала проявляти до неї якусь трошки нездорову зацікавленість, але саме вона повела сюжет в дуже цікаві місця. Адже так, фактично, Сельгі та Джиї були суперницями від початку і до кінця, адже в цій школі буквально всі одне одному суперники. Але, як не дивно, саме Джиї, не дивлячись на те, що її батько був ще тим маніпулятором із комплексом відмінника, який він переніс на своїх дітей, виявляється тією, хто справді хотів дружнього суперництва, як і було заявлено в назві самої дорами. В якийсь момент серед роздратування і бажання розколоти міцний горішок у вигляді Сельгі, Джиї почала справді поважати її, допомагати їй, щоб гра була чесною, і згодом це навіть переросло в дружбу. Ну, спершу ми пройшли якийсь дуже незрозумілий і трохи навіть страшний етап обсесії Джиї, бо інакше її ставлення до Сельгі назвати неможливо. Але я вискажу свою непопулярну думку і скажу, що Сельгі виказувала десь такий самий рівень обсесії на Джиї, просто вони робили це по-різному через те, що й самі дівчатка доволі різні. І взагалі мені дуже сподобалося, як це показано в цій дорамі. Тут змогли передати всі тонкощі переходу від звичайної зацікавленості до чогось нездорового, а потім чогось справжнього і навіть в певному сенсі щирого. Авторам дуже добре вдалося показати цей період підліткового пошуку себе, нерозуміння, чого ж вони насправді хочуть, а також усвідомлення власних почуттів, які можуть їх самих шокувати. І це мене дуже підкупило, бо, знову ж таки, як на мене, обидві героїні пройшли через це, просто проявлялося це по-різному через їхні такі несхожі характери. Джиї – це типова така золота дитинка в класі, активістка, гарнюня, завжди всюди є, в будь-якому заході бере участь, амбітна та наполеглива. А Сельгі доволі тиха дівчина, яка зайвий раз не буде ніде показуватись, хоч і має внутрішній стрижень, через який іноді, до речі, теж змушує себе бути більш активною, аби лише довести, що вона може. Здавалося б, такий набір якостей теж є доволі клішованим і, знову ж таки, мав би діяти в мінус дорамі, але конкретно тут мені дуже сподобалося, як обидві персонажки були розкриті. І в цілому мені сподобалося, як були розкриті тут всі персонажі, адже, якщо подумати, тут нема повністю доброго чи повністю злого персонажа. Ті ж школярі завжди діяли радше так, як буде вигідно їм. Наприклад, одна з дівчат могла спершу намагатися спаскудити Сельгі життя, а потім оп, і в наступній серії вони вже разом розслідують якусь шкільну таємницю і навіть трохи схожі на приятельок. І це дуже реалістично, бо, можливо, мені просто не пощастило по життю, звичайно, але десь таке я здебільшого і спостерігала, коли сама навчалася в школі. Коли комусь було вигідно, вони добре спілкувалися з якоюсь там розумною однокласницею, аби та допомогла написати контрольну. А коли потреба в ній відпадала, то можна було і з іншими однокласниками над нею погигикати. Ну, десь так тут і було. Кожен шукав вигоду для себе, і справжня дружба була радше виключенням, ніж правилом. Звичайно, в цій дорамі все дуже гіперболізовано, і іноді я не могла стримати сміх, але не через те, що тут раптово з'явився жанр комедія, а просто через те, як серйозно дорослі люди сприймають підлітків, їхні слова та погрози, а також як багато ті самі підлітки мають влади, в тому числі в світі дорослих, але то таке.
Бо, знаєте, бувають дорами, в яких на таке не хочеться заплющувати очі, і це тільки додає ще один мінус до скарбнички недоліків. Але тут я й сама не помітила, як мене захопив сюжет, персонажі, як мені стало цікаво спостерігати за тим, що з ними відбувається, і я подивилася цю дораму рекордно швидко для себе, всього за два дні. Сюжет, звичайно, був все одно не новий і не те, щоб не передбачуваний, бо тут ми просто спостерігали за тим, як дівчатка зближуються, паралельно з'ясовуючи таємниці темних справ, що відбуваються в школі, але цікавих персонажів і того, як все подавалося, вистачило для того, щоб зробити його для мене захопливим. Я спеціально не буду детальніше розповідати про таємниці, які вони тут поступово дізнавалися, на випадок, якщо ви ще не дивилися. Лишень скажу, що якщо досі цього не зробили, я б порадила таки спробувати, навіть якщо це не ваш жанр. Бо мені, як бачите, не дивлячись на це, все одно зайшло. Єдине, що хотілося б додати перед тим, як перейти до наступної дорами, то це те, що люди настільки сміливо записують цю дораму в жанр Girls Love, але особисто я не поспішила б цього робити. Бо з одного боку, так, в нас є дві головні героїні, хімія між якими настільки відчутна, що заперечувати її було б дурістю. Ще й нам неоднозначно показали, що Сольгі явно мала б розглядати Джиї не просто як подружку, бо не знаю, як ви, але якщо мене не приваблює людинка, то мені не будуть снитися сни про те, як ми цілуємось. Але, але, але. Не дивлячись на ось такі сцени, а також на те, що цілком нормально для підлітків не до кінця розібратися зі своїми почуттями, а тому те, що дівчатка ніяк не вербалізували їх, здається мені нормальним, я не записую цю дораму до Girls Love просто тому, що, як на мене, автори відверто засцяли зробити цю дораму в такому жанрі, щоб не втратити популярність. Бо самі подумайте, це ж дуже відомий корейський прикол. Беремо сюжет про двох нібито друзів, робимо їм беззаперечну хімію, щоб дійсно тільки сліпий її не побачив, але кажемо, що вибачте, це просто друзі, і спокійно транслюємося на великих телеканалах, отримуючи високі рейтинги та загрібаючи якнайбільше бабла. Бачите, якби це дійсно була дорама про кохання двох дівчат, то, не дивлячись на такий закручений сюжет і класних акторок, дуже багато глядачів, на жаль, просто не захотіли б її дивитися. Ну, принаймні в Кореї, бо в іноземців я навпаки бачила, що багато хто починав її дивитися лише через це. Потенціал великий. Акторки впоралися чудово, але саме ті, хто працював над сценарієм, тощо, як на мене, таки, як я вже казала, засцяли зробити це тим, чим воно могло б бути. Вони ніби намагалися всидіти на двох стільцях і дати щось аудиторії, якій цікаво було б подивитися на якісний Girls Love проект, яких нас, на жаль, так мало, але і швиденько зам'яти все, сказавши, що то був лише сон, аби не втратити аудиторію, яку б це навпаки відштовхнуло. Проте це не означає, що дорама мені не сподобалася. Так, я б хотіла, щоб ті, хто створював її, були більш сміливими в цьому аспекті. Але все ж, попри це, я отримала справжнє задоволення і рада, що з'явилася дуже популярна дорама не з бромансом, а з тим самим, але між дівчатками. І, господи, я ж навіть не знаю, як це називається, наскільки ж це недооцінений жанр. <laughs> Anyway, це абсолютно точно гарна дорама, витративши час на яку ви, напевно, не пошкодуєте, особливо враховуючи, що вона мінімум рази в два коротша за середню статистичну дораму, тому дайте їй шанс, якщо ще цього не зробили. А коли ж вже подивилися, то діліться своїми думками щодо неї і того, як тут розкрили героїнь та їхні стосунки. Ну, а я ж буду рухатися далі. А далі я хотіла поговорити про дораму, яка розділила моє життя на до та після, а тому я просто не можу не згадати її в цьому відео. Зізнаюся, спочатку на її місці мало бути дещо інше, але та дорама не сильно мені сподобалася, тому згадувати її в цьому відео я не буду. А ось про цю, про цю я хочу поговорити. Називається вона «Коли життя дає тобі мандарини». І, якщо чесно, я поки що лише десь на середині, але я не можу мовчати про неї. Насправді, я хотіла б кричати про неї, бо як же давно я не зустрічала нічого подібного. Знаєте, в англійській мові є вираз hurts so good, який буквально використовується для опису чогось, що завдає тобі багато болю при перегляді або прочитанні, але це настільки якісна історія, що тобі буквально добре від того, як болить в тебе душа. І ось ця дорама, вона саме така. Хоч їх і було менше останнім часом, але були ж дорами, які мені подобалися, так? Дуже навіть подобалися. Проте вже давно не було такої, в якій була б настільки велика концентрація болю, що я буквально плакала б на кожній серії хоча б трохи. От на кожнісінькій, взагалі без виключень. При цьому ця дорама змогла залишитися настільки душевною, щирою та теплою, що обов'язково після якогось досить болючого моменту буде щось, що змусить тебе посміхатися крізь сльози і думати, а може життя таке варте того, щоб його жити, ось заради таких моментів. Це, це просто щось неймовірне, аж слова важко підібрати. Якщо вам здалося, що я забула розповісти про сюжет, то я не забула. Просто мені здається, що все те, про що я розповіла вище, в принципі, і є сюжетом. Це дорама про життя. Чим вона цікава, вона розповідає про життя в період не сучасної Кореї і не отої давньої епохи Чосон, а десь починаючи з п'ятдесятих років, затримуючись в районі сімдесятих, вісімдесятих і іноді застрибуючи в дев'яності. І якщо дорам про вісімдесяті-дев'яності я бачила певну кількість, то от саме п'ятдесяті та сімдесяті для мене вже більш рідкісні, хоча, може, то мені просто не щастило. В центрі твору в нас дівчина Есун, яка від початку була дуже талановитою та розумною, проте через часи, в які вона народилася, та фінансовий стан її родини та їхнє соціальне положення, вона, можна сказати, не мала надій на прийнятне майбутнє. Вона так хотіла бути письменницею, так хотіла досягати чогось, так хотіла мати життя, яке не буде схоже на життя її бідолашної матері, яка щодня ризикувала собою, виловлюючи в морі щось на продаж, але все одно не мала достатньо коштів. Але мрії Есун розбивалися щоразу через несправедливість життя, несправедливість тих часів, небажання людей змінювати погляди та приймати, що жінка здатна на щось більше, ніж вдало вийти заміж та доглядати дітей.
Ніхто, от ніхто не вірив в неї, навіть мати не завжди. Більшість вважали, що її ніхто навіть взяти з доброї волі до себе не захоче. Ніхто не підтримував її так, як Кванщік, з яким героїня провела дитинство і який був закоханий в неї. Скажу чесно, спочатку мені його персонаж здався трохи дивним. Його манера говорити, його дії, поведінка – все видавалося трохи не дуже. Але згодом я зрозуміла, що в цьому і є його родзинка. А те, на що він готовий був заради Есун, аби тільки бути разом, те, як він відмовлявся від своїх мрій заради неї, як сперечався з родиною і всіма навкруги через неї, як підтримував. Та дай Боже нам всім такого партнера по життю, от я щиро цього бажаю. Ця історія не казка. Можливо, тому що, як я дізналася, заснована на реальних подіях, а життя казкою, в принципі, і не буває ніколи. Напевно, через це дорама відчувалася такою щирою та правдивою. Обом героям доведеться піти на великі жертви. Іноді на них буде чекати за це велика винагорода, іноді страхітлива невдача. Про сюжет тут говорити важко, тому що це просто історія про життя, про життя Есун та Кванщіка, про життя їхніх родин та людей навколо, про життя в ті часи і через скільки труднощів може проходити людина і все одно не ламатися, а знаходити в собі сили жити далі. Це про любов до себе, до родини, до оточуючих. Це про оце велике кохання, яке буває лише раз на все життя, і яке таки трапилося між Кванщіком та Есун, хоч спочатку вона терпіти його не могла. Це про втрати, про негаразди, про мрії та перепони, які зустрічаються на шляху до них, про те, як навіть ті, хто спочатку тебе ненавидів, можуть поставитися до тебе добре у важкі часи, як тебе можуть підтримати або ж навпаки зрадити. Це буквально про все, через що ми проходимо щодня. Я не можу описати сюжет, не роблячи спойлерів на кожному кроці, тому просто пораджу вам самим сісти та спробувати переглянути цю дораму. Хоч зараз і такі часи, коли в нас і так вистачає негативу, а тому не хотілося б додавати собі складнощів ще й від перегляду дорами, саме ця на мене впливає якось терапевтично. Можливо, тому що я нарешті можу виплакати сльози, що давно тримаю в собі, можливо, тому що, дивлячись на героїв, я якось відчуваю наснагу боротися самій, чесно, не знаю. Але щось в ній є. Щось таке, що змусило мене знову повірити в корейські дорами, не дивлячись на те, що буквально в минулому відео я все шукала причини, чому ж вони стали мені подобатися менше. Можливо, я просто чекала на щось на кшталт, коли життя дає тобі мандарини, щоби в них знову закохатися. Насправді, останній десь місяць мене корейські новинки приємно дивували. Нарешті з'явилося багато цікавих та нетипових новинок, які, можливо, не сподобались мені так само сильно, а тому і не опинилися в цьому відео, але все ж я гарно провела з ними час. Як от з навчальною групою, яка чимось мені нагадала взагалі аніме в кращому значенні цього слова. І з таким самим мрійливим головним героєм, який за все добре та проти всього поганого, а тому він не міг не зібрати навколо себе справжнє коло однодумців. Або ж про що пліткують зорі, яка, не дивлячись на елементи фантастики в, здавалося б, науковому творі, була дуже цікавою і точно могла б стати однією з моїх улюблених, якби не змазаний кінець. В цьому році вже було багато цікавинок, та й багато з того, що ще не вийшло, або ж я ще просто не встигла подивитися, виглядає цікавим, тому я стала трохи оптимістичніше ставитися до дорамного сезону двадцять двадцять п'ять. Побачимо, побачимо. А чи вам сподобалася якась з дорам, про яку йшлася мова в цьому відео? Чи якась, про яку тут навпаки не згадано? На які новинки ви найбільше чекаєте? Діліться своїми думками в коментарях, можливо, я так швидше зможу підібрати те, що подивлюся наступним. Ну, а з вами була подружка. Дуже дякую за перегляд, а також маю надію, що в нас з вами вийде ще хоч трохи підтримати збір, про який йдеться мова в цьому відео. Бережіть себе і сподіваюся, що скоро ми побачимося знов.